Добрий день, шановне панство. п'ятого лютого маємо. І ось наша самочка кітна далі ходить. Нічого їй не бракує. Ну що, треба брати в неї інтерв'ю, питатися, коли вона таки буде родити. Бо, в принципі, вже других двадцять п'ять днів пройшло, як вона би мала родити. Невже ж прийдеться ще двадцять п'ять днів чекати? Ну, зараз самочку запросимо до інтерв'ю, що вона нам розкаже, бо я відкриваю, вона зараз підійде сюди, захоче смаколика. О, дивіться, бачите, вона до мене тут приходить, я їй таке щось смаколика якогось дам, і вона вже собі пішла. Говорити зі мною не хоче, розказувати теж нічого не хоче. Як я глядачам каналу то все маю донести, я не знаю. Самець, може ти розкажеш, коли вона має родити, га? То тільки ви двоє, двоє маєте ті секрети, більше ніхто не знає. Я здогадуюся, глядачі тільки чекають, що, що то може бути з того всього, а по факту нічого немає. Ну що, буду я годувати, я тільки прийшов вечором. Гранулу мало їдять, розкидають. Так, і ще й дзвінок є.